Суми провели в останню путь захисників України Романа Бородіна і Володимира Захарченка. Державний кордон на городі. Як живе Попівка Охтирського району поруч із Росією. Свої для своїх у Сумському універмазі підприємцям безкоштовно надали торговельні площі, щоб підтримати бізнес. двадцять першого серпня російські військові обстріляли Хотінську та Білопільську громади Сумщини. Також близько сімнадцятої години російський безпілотник скинув вибуховий пристрій на територію Великописарівської громади. За попередньою інформацією, втрат та руйнувань немає, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Втрати російських військ станом на двадцять друге серпня. Особовий склад сорок п'ять тисяч чотириста осіб, танки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць, бойові броньовані машини чотири тисячі двісті тридцять одиниць, тисяча тридцять дві артсистеми, двісті шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, сто сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто вісім гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни три тисячі сто сорок дев'ять одиниць, спеціальна техніка дев'яносто дев'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто дев'яносто чотири крилаті ракети. У Сумах в останню путь провели п'ятдесятиоднорічного захисника України Романа Бородіна. Після відспівування і прощання у Свято-Миколаївському храмі труну воїна привезли на Алею Слави Баранівського кладовища.
Він віддав найцінніше за волю України – це своє життя. І тому сьогодні ми тут прийшли вшанувати загиблого захисника, підтримати родину воїна. Це дуже сумно, ми втрачаємо найкращих героїв. Дуже сумно щодня бачити такі новини, як бачити, що гинуть наші герої, наші земляки, і ми сумуємо, співчуваємо. Вічна пам'ять.
Віддати шану воїну прийшли родичі, близькі, друзі. Біль втрати з дружиною загиблого розділяють її колеги, з якими вона працює в лікарні.
Ми прийшли підтримати її як жінку, як матір, як дружину. Дуже образливо, що у нас отакі происходять страшні трагедії, і дуже жаль людей цих, які захищають нашу країну. Ми віримо в З С У, ми віримо в свої сили, і все буде добре.
Приніс квіти для загиблого товариша і Олександр. Чоловік раніше працював разом із Романом на одному з підприємств Сум. Загиблий був зварником.
Це людина з великим серцем, М, Постійно був готовий допомогти, підказати щось по роботі, по життєвим справам. Чуйна людина.
Они пошли с первых дней, записались, сказали, я не буду сидеть дома. Мальчикам не даете ни тепловизоров, которые они просят, ни оружия, которое они просят.
Сумчанин загинув у бою за Україну шостого серпня в Донецькій області. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні у Сумах в Свято-Воскресенському кафедральному соборі попрощалися з захисником Володимиром Захарченком. Панахиду відслужили владика Мефодій, священники храму і військові капелани. За словами друзів, Володимир загинув на Донеччині в одному з боїв від осколкових поранень.
Когда он уезжал, я позвонил, каже, ну що, Максимович, я не їду, їду в пекло. Ну, на Бахмут туда отправили. Ну, все, потом мне перезвонили, что погиб.
Очень хороший человек, добродушный, светлый такой. Пошел же с добровольцем как бы с первых дней.
За словами товаришів, Володимир у мирному житті був кваліфікованим будівельником, займався облицюванням кахлями.
Він у нас як друг сім'ї, чоловік, який, ну, нема слов, безотказний, добрий, улыбчивый, отзывчивый. Царство небесне йому. Ну, чоловік, которого, я не знаю, я волнуюсь.
Це був такий чуйний, відзивчивий товариш. Просто тяжко говорити. Вибачте.
За словами родички загиблого Катерини Грицай, Володимир у перший день повномасштабної війни двадцять четвертого лютого пішов добровольцем захищати рідне місто в територіальну оборону, а потім, як водій, у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади потрапив на Донбас.
Інколи людей, ну, більше ми взнаємо, коли от в таких ситуаціях вони себе проявляють. Як це не важко про це говорити. Оце син Володі, він же був за кордоном і, в принципі, йому не обов'язково було сюди їхати. У нього там все прекрасно, все добре. Кинув цю Францію благополучно, все, і поїхав додому, тому що папа воює.
Але батько і син Захарченки опинилися на фронті в різних підрозділах, говорить син загиблого Іван.
Війна стосується кожного, і якщо хтось робить вибір не звертати уваги, це не зберігає тих людей, які обрали захищати країну, які обрали Боронити її і віддавати своє життя за те, щоб у нас усе було спокійно. Тому я бажаю кожному бути осознаним.
Воїна провели в останній путь за військовими традиціями. Володимир Захарченко загинув чотирнадцятого серпня. Йому було п'ятдесят чотири. Його син Іван також воює на передовій. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
Російська сторона не дає спокою Попівці від початку повномасштабного вторгнення в Україну. шістнадцятого серпня росіяни знову обстрілювали цей населений пункт. Цього разу влучили в соняшникове поле. На це вказує кілька вирв.
Ми зараз знаходимося в одному з місць, куди позавчора до нас вечором були прильоти від наших недобратів росіян. Соняшникове поле перед нами. Три прильоти було якраз в периметр соняшника і два на відкрите місце. Ми зараз дійдемо ближченько, побачимо подарунки, які до нас іноді залітають. Вон місце, де він літав, видно дужче.
Нині в селі вже копають картоплю, а через те, що припікає сонце, місцеві відпочивають від цієї справи у холодку.
Живемо, як живемо. Як бахнуть, хоч швидше картохи копаєш.
Ну, сколько? Місяць десь.
Біжиш із відром.
Да, бо
Був період, що не, не чуть було обстрілів. В останнє время часто обострилися обстріли.
часто, да.
Не ховаємося, всі в хатах.
Ховаємося.
А що в погрібі сидіть?
Сидимо в хаті. Щоб там привалило.
Щоб, щоб казав, за, захвороть ще дужче, ото тоді точно смерть буде.
Бувало і лучше, звісно. Раніше петухи будили, зараз вже не петухи. Городи треба копати, що шумно, що не шумно. Треба, треба працювати. Щось треба зимою буде їсти. Та вони ніколи не були нам сусідами. Так.
Нема, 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 Люба, нема.
Тільки по карті.
Це результат влучання у одне з обійсть Попівки. Зруйновано будинок та господарчі споруди, не вціліло майже нічого. Та й у самій хаті здійнялася пожежа. Господині цього домоволодіння тут під час влучання не було. Вона ще до російсько-української війни переїхала до своїх дітей, які мешкають у Російській Федерації.
Не проживає на даний момент, вона в дочки живе в Косілово, там, мабуть, хатинку купила.
У Росії вона.
А, ну, а це ж дом, усе було тут, як це. Вона, може, ж людина собиралася моя приїжджати сюди.
Тут можна було заходити і, і жити.
Ну, а так, я ж кажу, вертольоти ми чу, ну, я не чула вертольотів, це ось сусідка пасла корів, і вертольоти вилізли ось тут якраз з границі і почали шмаляти. Я ж кажу, я вже, мене викинуло з хати, я тож таки вибігаю, криші немає, Боже, я тікать.
Мають місцеві чималу кількість уламків від тих снарядів, якими цілять у них російська сторона.
Оце таке нам.
Дивіться, ось вам маркировка.
Навіть так да, вже з усіма.
Ось це.
Оце таке на нас літає.
У нас, да, а ми на цей час були якраз у Охтирці, якби були вдома, нас би було чотири гроби.
Та повбивало, бо я ж кажу.
Ще це не ж не одна, не один хвостик, отака ще десь була.
Це за
Їх шість штук було.
Да. Сюди прилетіло, а там під шовковицею стояло скільки? Троє дітей?
Двоє.
Двоє дітей. А ото сусідня хата ж теж загорівся сарай, загоріла, хату пробило ракетою.
Я, їх, їх чудом не вбило біля тієї шовковиці.
Ще двадцять років тому в Попівці мешкало понад тисячу людей, нині їх удвічі менше. Але й їм росіяни заважають нормально жити.
Вони нам не дають спокійно жити. Розвиваємося ми, скажімо так, як і розвивались, може, на місці не стоїмо, тому що життя продовжується. От. А Попівка розташована якраз на нулю. На, не то, що там якийсь запас є відстані від краєвої межі села до кордону, його зовсім немає. Тому що людські городи підходять прямо під нуль. Село тримається, люди тримаються, виїхало небагато сімей. Є руйнування помешкань наших людей, зруйновані ті будинки, які не жилі. Ну так трапилось.
Географічно сусідує з Попівкою Охтирського району село Сподарюшине Грайворонського району Білгородської області Росії. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина. Навчають цивільних, як зберегти своє життя під час ворожих обстрілів не вперше. Оперативно-тактичне угрупування «Суми» відвідало майже десять громад, які з Російською Федерацією розділяє кілька кілометрів. Серед того, що вчаться й дії під час артилерійського обстрілу та повітряної тривоги, і що робити при виявленні вибухонебезпечних предметів та наданні домедичної допомоги. Подивитися такий майстер-клас від військових прийшли зо три десятки мешканців Великої Писарівки. Громада, у яку входить і саме селище, межує з Гайворонським районом Білгородської області Росії. Через сусідство із країною-агресором цей регіон Сумщини неодноразово зазнавав ворожих ударів.
Зачасту неспокійно, чим спокійно. Заняття було дуже доцільним, і я вважаю, що на часі воно може врятувати дійсно життя. По суті, мабуть, просто відновили в пам'ять, тому що багато читали, багато вже було в нас таких інструктажів, багато навчань. Дуже вдячні фахівцям.
Ми, ну, живемо в такій місцевості з такими сусідами, що тепер ми зможемо якби уберегти себе та своїх близьких. Це дуже, дуже страшно жити в такий час і в такому місці, адже ну, ніхто нікуди не виїжджає, наші домівки тут, наші рідні. Ми надіємося, що все буде добре.
Головне не, не розтірятися, якби, і згадати те, що нам розповідали вчасно. Тобто зреагувати, зібрати себе якби в кучу і згадати, і зробити все вірно. Дещо вже ми знаємо, тому що ми вже стикалися з цим. Цікаво про міни було почути і побачити. Ми ж не бачимо їх кожен день, це ж не звичайна така ситуація в побуті.
За словами військових, головне, коли побачив якийсь із вибухових пристроїв, не панікувати, зупинитись, роздивитися довкола, заспокоїтись, вийти з небезпечного місця, зробити певні мітки і зателефонувати сто один або сто два та до голови місцевої громади.
Кожну неділю в нас трапляються випадки, коли місцеве населення підривається на мінно-вибухових пристроях або мінах, які залишив противник.
Тому наше завдання – ознайомити місцеве населення з міновибуховими загородженнями, з вибуховими пристроями, вибуховими речовинами, які залишив противник. І ми також розповідаємо, як поводитись у випадку, коли ми знайшли або знаходимося на місцевості, де є міновибухові пристрої.
Оперативно-тактичне угрупування «Суми» планує і надалі проводити такі заняття для населення на прикордонних територіях нашої області. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ярмарок відкрили на другому поверсі універмагу «Київ». Представлені одяг, прикраси, меблі, продукти харчування та інші товари.
С Тростянца мы. Удивим продукцией нашей новенькой, чтобы попробовали нашу продукцию. У нас новенькая появилась.
А це товар магазину одягу, який розташований в самому універмазі. У ярмарку, каже представниця магазину, беруть участь з рекламною метою.
У нас е, сукні, спідниці, е, блузки, ну дуже багато всього. І треба, щоб побачили, що ми тут є, щоб приходили до нас.
Представили свої товари і підприємці, які втратили бізнес через війну. Наприклад, Ольга Смірнова до війни мала свій магазин.
Раніше був, але з цим воєнним часом нічого не можна робити. Можливо, комусь буде цікаво, прийдуть і щось куплять.
Серед учасників є і діти. Вони приходять реалізовувати свої вироби, які виготовили для підтримки Збройних сил України. чотирнадцятирічна Сніжана продає прикраси з бісеру.
Я займаюся цим три місяці, продаю тільки в інтернеті. Я бачу, що навіть діти підтримують наших захисників, продаючи якісь прикраси, тому я теж вирішила продавати і частину грошей перераховувати в фонд Притули.
Ідея акції «Свої для своїх» – підтримати малий бізнес, каже директорка торговельно-розважального центру Анна Галицька.
Совместно с Федерацией работодателей и администрацией торгового центра «Киев» принято было решение на свободных площадях пригласить всех желающих для реализации своих продуктов, неважно каких. Список участников не полный, он дополняется каждый день. Желающие есть, поэтому приглашаем всех принять участие. Использование оборудования, площадей – все бесплатно для участников.
Ви знаєте, в цей час, який зараз переживає наш народ, наша Україна, я думаю, що такі заходи просто необхідні для того, щоб люди мали можливість, по-перше, відволіктися, а по-друге, зробити свій посильний вклад на підтримку наших Збройних сил.
Якась трошки прогулянка, трошки відволікаюча навіть. Я вважаю, що це потрібно, тому дуже рада, що тут відкрилося.
Ярмарок в універмазі «Київ» працюватиме до п'ятнадцятого жовтня. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Завітайте чисті серцем, односельці дорогі. У мене мед такий, як треба, і медовуха на столі. Я запрошую вас на відкриття нашого музею.
Присвятив відкриття цього музею пан Олексій своїм батькам, адже вони обзавелися пасікою ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Це перший вулик, жовтенький вулик, якого розпочалась наша сімейна справа.
За словами Олексія Скоркіна-старшого, вони стали бджолярами випадково.
Вийшла дочка на огород, на вишні стоїть, сидить великий рой пчол. Ми його зняли. І з цього почалось наше заняття пчолами. Один спочатку, два, п'ять. Спочатку займався я. Син, так сказати, був, наблюдав, допомагав. А тепер, в останнє время, вже батько починає допомагати синові, син взяв це все діло в свої руки і починає то, що він і увлічення його дуже, дуже він любить пчіл, бджіл він, і віддає своє, своє время, що для, для пчол.
Нині мають сто сорок вуликів у кожній бджолосім'ї в літній період часу, за словами пана Олексія, від шістдесяти до сімдесяти тисяч комах.
У нас на пасіки є декілька систем вуликів. Це двохкорпусні вулики, вулики-лежаки, вулики дванадцятирамочні. А також є невеличкі вулики, називаються нуклеуси, в яких розміщуються матки з невеличкою кількістю бджіл для їх заміни. Все залежить від природи, від бджіл. Коли дев'яносто відсотків залежить тільки від природи. Від нас, з пасічників, залежить лише десять відсотків всього того, що ми проробимо. І, ну, і плюс ми маємо мед. Бджола за своє життя, літній період, вона приносить лише чайну ложечку меду.
Для утримання такої пасіки бджолярі працюють кожного дня. Уся площа, яку займає це господарство разом із музеєм, це справа рук родини Скоркіних. У хатинці господарі підготували усілякі інсталяції та планують проводити різноманітні майстер-класи.
Я хочу вам показати свій куточок, куточок сотового меду. Тут у нас представлені рамочки як невеликі, да, рутовські рамочки називаються на двісті тридцяту рамочку, так і більші рамочки, дадановські рамочки. Вони трохи відрізняються по об'єму, але лише бджолам, як говориться, бджоли знають, як, як що заносити мед.
Щоби відвідувачам цього музею меду було цікаво, пан Олексій підготував конкурси та розваги. Має у своїй скарбниці веселі завдання і для дітей.
Лущення горіхів, скільки ламає дитина горіхів, от за хвилину, о, єсть. Переможцю ми даємо приз і заодно можна скуштувати горішок.
Наступного року родина Скоркіних планує проводити тут і апітерапію. Це метод альтернативної медицини, в якому використовуються бджолині продукти. Мед, пилок, прополіс, маточне молочко, віск та бджолина отрута. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Відкритий кубок з гирьового екстриму, силових вправ та кросфіту «Сталева нація» відбувся у неділю у Сумах. Участь у змаганнях взяли півтора десятка спортсменів різного віку. Олексій Тукін займається гирьовим екстримом лише пару місяців, але, говорить, на нього вже рівняється його син.
Мені це дуже подобається. Дивлячись на мене, мій старший син Дмитро Тукін, він також почав займатися. Кожного разу о, працює з гирями, кожного разу якийсь рекорд. Тобто відчуття, що зробив нове.
Володимир Штенінгер займається кікбоксингом, проте прийшов сюди сьогодні у якості спортсмена-гирьовика.
Гиревой экстрим – это тот э, вид спорта, в котором используются упражнения, э, которые являются, скажем так, э, специализированными в таком виде спорта, как кикбоксинг, бокс, борьба.
Його колега Віталій Кривопишин вважає цей вид спортом справжніх чоловіків.
Це настоящий спорт мужчини, де людина сам на сам бореться з важким предметом нестандартної форми. Це не гантель, це не штанга, це гіря.
В універсальності гирі впевнений і Артем Ковпаков.
Такой вид спорта развивает координацию, силу и укрепляет связки. А сильные связки в любом спорте, в борьбе, в боксе пригодятся. Очень интересная и захватывающая гиря, она не скучный такой предмет.
Учора спортсмени змагались у гирьовому тріатлоні, підйому однієї гирі естафета, парному підйомі гир естафета та у армійському жимі. Кожен з учасників отримав медаль. Кубок абсолютного переможця у тріатлоні здобув Віталій Хочин. Три інші кубки виборов Денис Гончаров. Крім того, сумчанин побив рекорд, який тримався з тисяча дев'ятсот першого року. Тоді російський атлет Олександр Знаменський встановив рекорд, піднявши гирі загальною вагою сто двадцять сім кілограмів. При цьому його власна вага була вісімдесят п'ять кілограмів. Денису, аби побити рекорд при вазі у шістдесят вісім кілограмів, потрібно було підняти сто дев'ять кілограмів. Він зробив це, а потім покращив рекорд ще на три кілограми, піднявши у сумі сто дванадцять кілограмів.
Емоції зашкалюють, воздух можна різати ножем. Дуже радий, що оправдав сподівання, бо це дуже важлива відповідальність для моєї країни.
Це були сорок восьмий та сорок дев'ятий рекорди, які встановив сумчанин. Чекаємо на півсотню рекордів від Дениса. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Це турнір присвячений тридцять першій річниці незалежності України. Ну і ми от шаховою сім'єю хочемо участі в цьому турнірі цю знаменну дату відзначити. Ну, сподіваємось, що це буде наш скромний вклад в перемогу нашу над ворогом.
Цьогорічний турнір до Дня Незалежності зібрав два десятки спортсменів різного віку. Наймолодшому Остапу Лимошенку – дев'ять років, найдосвідченішому Віталію Денисенко – вісімдесят п'ять. Перший сьогодні набрав три очки з п'яти. А от Віталій Денисенко наразі є одним із лідерів. Він, а також Михайло Лимошенко, Олексій Ольштинський та Георгій Закаблук мають чотири очки з п'яти можливих. Тож уся боротьба відбуватиметься завтра, коли учасники зіграють ще шість турів.